Катерина була молодою жінкою, якій щойно виповнилося 24 роки. Її життя, здавалося, йшло своєю тихою стежкою, але все перевернулося через мачуху. Батько Катерини, Андрій, одружився з Каріною 5 років тому, після того, як мама померла від тяжкої хвороби. У Каріни була дочка Софія, на 2 роки молодша за Катерину, і вона завжди ставилася до неї як до принцеси. Катерина зустрічалася з Ярославом уже 3 роки. Вони були заручені й мріяли про весілля наступного літа. Ярослав працював програмістом у Києві, створюючи програми для розумних машин на колесах. Вони жили у маленькій квартирі в центрі міста, з балконом, звідки видно річку. У них був пес Рекс, великий лабрадор, якого вони взяли з притулку. Вони любили гуляти з ним уздовж берега, готувати прості страви разом і дивитися фільми ввечері. Усе почалося на сімейному пікніку в саду батьківського будинку під Києвом. Батько смажив шашлик на мангалі. Повітря наповнювалося димом і запахом літа. Гостей було багато: дядько з тіткою з Львова, двоюрідні сестри з дітьми, сусіди. Каріна в яскравій червоній сукні керувала всім, роздаючи накази. Вона приготувала свій фірмовий салат з овочами, який, Катерина знала, просто скопіювала з інтернету. Софія приїхала на новій машині «Шкода», яку Каріна подарувала їй на день народження, хоч Софія ще вчилася в університеті на дизайнера і не працювала. Вона була в короткій спідниці й топі, що привертав погляди, і одразу почала загравати з хлопцями на святі. Каріна помітила, як Ярослав розмовляє з Софією біля басейну. Вони просто говорили про фільми з героями в костюмах. Ярослав любив такі історії. А Софія сказала, що дивилася один фільм тричі. Звичайна балачка, бо Ярослав завжди був ввічливим з родиною Катерини. Але Каріна вирішила, що вони пасують одне одному. Вона стояла поруч з фальшивою посмішкою, яка дратувала Катерину. Після пікніка, коли мили посуд на кухні, Каріна відвела Катерину вбік і сказала: «Катерино, ти добра дівчина, але Софія і Ярослав так пасують. Обоє молоді, з мріями. Ти ж не хочеш, щоб він мучився, правда?»
Катерина застигла з мокрою тарілкою в руках. Вода капала на підлогу. Думала, що це жарт, але очі Каріни були серйозними. Софія вчилася на фотографа, а Ярослав знається на комп'ютерах. Він міг би допомогти з її роботами. А ти? Ти ж працюєш у кав'ярні. Це мило, але не для нього. Катерина намагалася не звертати уваги, але наступного дня Каріна надіслала їй фото Ярослава і Софії з пікніка, де вони сміються, з написом «Бачиш? Їм добре разом». Катерина видалила повідомлення, але всередині все кипіло. Через тиждень Каріна запросила їх на вечерю в свій великий будинок з басейном і трояндами в саду. Вона посадила Софію поруч з Ярославом, а Катерину навпроти, щоб та дивилася. Каріна весь час кидала натяки. Софія любить ходити в Карпати. Ярославе, ви б могли поїхати разом. Катерина ж не любить бруд, правда? Ярослав сміявся, думаючи, що це жарт, бо знав, як Катерина любить їхні поїздки на байдарках по річці. Але Софія почала торкатися його руки, сміятися з жартів про погоду, розповідати про свій проект в університеті – дизайн простої кімнати. Ярослав, ввічливий, питав деталі, бо цікавився такими речами. Після вечері Катерина сказала Ярославу в машині: «Ти бачив, як Каріна вас зводить?» Він відмахнувся: «Вона дивна, забудь». Але Катерина не могла. На роботі в кав'ярні, де вона працювала баристкою 2 роки, щоб платити за курси з реклами, вона подзвонила подрузі Олені з Одеси. Та порадила поговорити з батьком, але Катерина знала, батько довіряє Каріні, яка була його психологом після смерті мами, коли Катерині було 15. Каріна врятувала його, і він не бачив її хитрощів. Потім Каріна перейшла межу. Катерина побачила її телефон на столі під час обіду в них. Там були чернетки повідомлень Ярославу від імені Софії. «Привіт, Ярославе, сходимо на каву в центрі. Поговоримо про нову гру». Катерина сфотографувала і показала Ярославу. Він почервонів. Це божевілля.
Але попросив не робити скандалу, щоб не сваритися з батьком, який допоміг йому з роботою. Софія почала з'являтися в їхньому районі. Одного разу Катерина побачила її в їхній кав'ярні, де Софія випадково помахала Ярославу. Вона питала про його проект з розумними машинами, робила вигляд, що їй цікаво, хоч Катерина знала, що Софія не розуміється на техніці. Каріна дзвонила Катерині на роботу, натякаючи: «Якщо у вас з Ярославом проблеми, Софія завжди поруч». Катерина почувалася в облозі. Одного разу вони поїхали в похід до лісу. Намети, вогнище, смажені зефірки. Каріна випадково відправила туди Софію з новим фотоапаратом, який купила їй. Софія фотографувала Ярослава для робіт. Казала: «Стань біля дерева, ти як зірка». Ярослав сміявся, але Катерина сиділа мовчки, коли Софія розповідала історії про відпочинок на морі. Катерина почувалася зайвою. Каріна ще й запрошувала Ярослава на матч «Динамо» без Катерини, бо Катерина на роботі, а Софія любить футбол. Ярослав відмовився, але не сказав Катерині одразу, що її зачепило. Катерина почала перевіряти його телефон, знала, що це погано, але страх переміг. Там були повідомлення від Софії: «Диви, яке відео з концерту». Він не відповідав, але не блокував її. Вони посварилися. Катерина плакала в кімнаті, дивлячись на їхнє фото з подорожі. Каріна надіслала Катерині статтю «Як зрозуміти, що пара не пасує» з написом «Подумай, Катерино». Катерина видалила, але це боліло. Батько, який працював керуючим у компанії з перевезень, нічого не робив. Каріна керувала їхніми грошима, і він боявся її. Катерина почувалася зрадженою, ніби втрачає все. Ситуація ставала гіршою. Катерина вирішила поговорити з батьком. Вони зустрілися у парку біля річки, де гуляли з Рексом. Вона спокійно розповіла, як Каріна зводить Ярослава з Софією, згадала повідомлення, натяки на вечерях і випадкові зустрічі.
Батько слухав, але виглядав ніяково. Він поправив окуляри й сказав: «Катерино, Каріна просто хоче щастя для Софії. Вона не робить нічого поганого, просто трохи переборщує. Не роби з цього біду». Катерина була розчавлена. Батько завжди був її героєм, особливо після мами. А тепер він обрав сторону Каріни.
Каріна посилила тиск. Вона почала привозити Софію до них додому, коли Катерина на зміні. Ярослав розповів, що одного дня повернувся з роботи, а Софія вже сиділа на дивані, пила каву і дивилася телевізор. Каріна привезла її, сказавши: «Софія сумувала, а ти вдома, Ярославе, розваж її». Софія принесла пиріжки, рецепт, який Катерина колись дала Каріні, і розповідала про мрію відкрити студію фото. Ярослав слухав, але сказав Катерині, що почувався дивно. Катерина попросила його чітко сказати Софії, що він з нею. Але він відповів: «Я не хочу псувати стосунки з твоєю родиною. Давай перечекаємо». Катерина помітила, що Софія копіює її стиль. Одного дня побачила її в улюбленій кав'ярні в центрі, в тій самій куртці, яку Катерина купила в магазині. Софія навіть зробила зачіску, як у Катерини, легкі хвилі. Каріна сказала: «Софія хоче бути як ти, це похвала». Але Катерина відчувала, що її намагаються замінити. На роботі клієнти питали: «О, ти сестра тієї дівчини, що була тут вчора?» Софія приходила в кав'ярню Катерини, замовляла її улюблений напій з вівсяним молоком і казала колегам, що вона майже рідня Ярославу. Каріна надсилала Ярославу запрошення на сімейні події без Катерини. Наприклад, купила квитки на концерт гурту в Києві, куди запросила батька, Софію і Ярослава. Катерини не було в списку, бо Катерина працює вечорами, а Софія вільна. Ярослав відмовився, сказавши, що зайнятий роботою над програмами. Але Каріна зателефонувала йому наступного дня, питаючи, чи не допоможе він Софії з її фото. Катерина дізналася, бо Ярослав показав повідомлення, але була в люті, що він не відмовив одразу.
Катерина знайшла в мережі Софії фото з їхнього парку, де вони гуляють з Рексом. Софія сфотографувалася там з написом «Люблю природу. Хто приєднається до прогулянки?» Катерина знала, що це не випадково. Ярослав зізнався, що Софія випадково зустріла його, коли він вигулював Рекса. Вона принесла ласощі для пса і гралася з ним. Ярослав сказав, що було ніяково, але він не хотів грубити.
Катерина спробувала поговорити з Софією напряму. Зателефонувала і сказала: «Софія, припини загравати з Ярославом, він мій наречений». Та засміялася. «Ой, Катерино, я просто добра. Мама каже, що треба бути відкритою до друзів». Але додала: «Ярослав такий гарний, ти щаслива. Поки що». Це «поки що» добило Катерину. Вона кинула слухавку і пішла плакати. Рекс сидів біля дверей, скиглячи, ніби відчував її біль. На роботі Катерина намагалася відволіктися. Керуючий помітив її настрій і запропонував вихідний, але вона відмовилася. Потрібні були гроші на курси. Вона хотіла закінчити навчання і знайти роботу в рекламі, щоб з Ярославом купити будинок. Але вдома напруга росла. Ярослав купив квіти, її улюблені ромашки, і запропонував поїхати до річки. Але Катерина не могла розслабитися, бо Каріна зателефонувала в п'ятницю ввечері і запросила Ярослава на свято подруги Софії, без Катерини. Ярослав не пішов, але Катерина бачила, що він втомлений від тиску. Катерина почала сумніватися в собі. Може, Каріна права, і вона не пасує Ярославу? Вона просто баристка, а Софія – студентка з мріями. Софія постила фото з фото, поїздок, свят. Катерина ж постила прогулянки з Ярославом чи Рекса з м'ячем. Може, вона нудна?
Ярослав обіймав її, але Катерина відчувала стіну між ними. Каріна і Софія ніби забирали його, а вона не знала, як боротися.
Ситуація погіршилася ще більше. Катерина вирішила протистояти Каріні. Зателефонувала після роботи, сидячи в кав'ярні з чаєм. Сказала: «Каріно, припини пхати Софію до Ярослава. Він мій, і твої дії дивні». Каріна засміялася. «Катерино, я хочу щастя для всіх. Софія і Ярослав мають стільки спільного, а ти зайнята роботою. Якщо Ярослав обере Софію, це його справа, правда?» Її тон був як до дитини. Катерина сказала, що це неприйнятно, і кинула слухавку. Але слова отрутою сиділи в голові. Вона весь день плутала замовлення на роботі.
Софія стала сміливішою. Одного вечора Катерина прийшла додому і побачила її шарф, яскравий, з її запахом. Ярослав сказав, що Софія забігла повернути книгу про програми, яку нібито позичала. Катерина перевірила, книг не бракувало. Здавалося, Софія залишила шарф навмисне. Катерина викинула його, але не сказала Ярославу, боячись сварки. Каріна почала плести інтриги в сімейному чаті. Надсилала фото Софії з Ярославом з пікніка. Які вони милі! Хто за те, щоб вони пішли разом на фестиваль у парку? Катерина була в шоці. Це було відкрито, перед родичами. Тітка з Львова написала: «О, гарна пара». Катерина відповіла: «Каріно, Ярослав мій, припини». Та скинула смайлик. «Катерино, не будь серйозною, це жарт». Але Катерина знала правду. Батько не відреагував. Найгірше сталося в п'ятницю. Катерина гортала телефон Ярослава, коли він мився.
Знайшла повідомлення від Софії. Фото в купальнику з написом «Як думаєш, пасує для річки?»
Це з вечірки на пляжі, куди Каріна запросила Ярослава без Катерини. Він не відповів, але чому не сказав їй? Катерина влаштувала скандал. Чому дозволяєш їй таке? Ярослав виглядав розгубленим, сказав, що не хотів засмучувати. Вони посварилися, і він пішов ночувати до друга. Наступного дня Каріна зателефонувала Катерині на роботу. Софія така талановита, Ярослав міг би допомогти з її сайтом. Катерина не витримала. «Ти руйнуєш мої стосунки!» Каріна відповіла: «Якщо вони слабкі, може, це не твій хлопець». Софія з'явилася на ринку, де Катерина з Ярославом купували овочі. Підійшла. «Ти любиш свіжі продукти? Допоможи вибрати». Катерина відтягнула Ярослава, але Софія крикнула: «Побачимося на святі в Каріни!» Виявилося, Каріна влаштувала свято на честь підвищення батька. Катерину запросили в останню мить. На святі Софія була в центрі, розповідала про плани стажування в іншому місті. Каріна хвалила її, а потім сказала при всіх: «Ярославе, ти міг би допомогти Софії з контактами в твоїй роботі, правда?» Катерина відвела батька в сад. «Скажи Каріні зупинитися».
Він зітхнув. Не ускладнюй, вона хоче найкращого для Софії. Коли Катерина повернулася додому, вони з Ярославом ледве говорили. Вона сказала, що не довіряє, якщо він не зупиняє це. Він відповів, що втомився від сварок і хоче спокою. Того вечора Катерина спала на дивані, обіймаючи Рекса. Каріна розповідала родичам, що Катерина надто бурхлива і що Софія з Ярославом краще виглядають. Двоюрідна сестра написала: «Катерино, що відбувається? Каріна каже, ти робиш…»
Двоюрідна сестра написала: «Катерино, що відбувається? Каріна каже, ти робиш сцени».
Катерина не відповіла. Софія копіювала не тільки стиль, а й хобі. Записалася на йогу Катерини, де вчителька подумала, що вони сестри. Софія постила рецепти Катерини, видаючи за свої. Подруги радили переїхати, але Катерина не могла залишити батька. Вона відчувала, що втрачає контроль. Каріна і Софія грали в гру, де Катерина завада. Ярослав казав, що любить її, але Катерина бачила його втому. Нарешті все розвалилося. Катерина дала Ярославу шанс. Вони зустрілися в улюбленій кав'ярні, де брали каву і булочки. Сказала: «Ярославе, я тебе люблю, але Каріна і Софія руйнують нас. Скажи їм чітко, що ти зі мною, інакше я не витримаю». Він виглядав втомленим, узяв її руку. «Катерино, я люблю тебе, але я між тобою і твоєю родиною. Каріна дзвонить щодня, Софія пише, я не знаю, як зупинити, не образивши батька». Він зізнався, що Каріна назвала Катерину нестійкою і сказала, що Софія була б легшою. Катерина пішла до батька в офіс, принесла каву, благала: «Тату, скажи Каріні припинити». Він засмутився. «Катерино, я не хочу сваритися з Каріною. Вона робить мене щасливим. Я не можу вибирати». Катерина запитала, чому не захищає її. Він зітхнув. «Ти доросла, вирішуй сама». Катерина вийшла в сльозах, втративши і батька. Софія виклала фото з пікніка, обрізавши Катерину. Підпис: «Кращі моменти з кращими». Коментарі: «Ви з Ярославом милі». Катерина написала Софії: «Припини постити з моїм хлопцем» та «Ой, не ревнуй».
На роботі Катерина побачила Софію за її столиком, з її напоєм. Софія усміхнулася. «Катерино, ти круто виглядаєш у формі. Може, я теж піду працювати?» Катерина ледь стрималася. Каріна розпускала чутки. Тітка зателефонувала. «Чому ти агресивна до Софії? Каріна каже, ти робиш сцени». Навіть сестра написала: «Катерино, Каріна каже, ти драматизуєш». Катерина почувалася самотньою. У суботу Катерина повернулася додому. Ярослав пакував речі. «Катерино, мені потрібна пауза. Я втомився від твоєї родини, сварок». Вона благала, нагадувала про мрії, весілля, будинок, поїздку за кордон. Але він пішов до друга. Рекс скиглив біля дверей, Катерина розридалася. Наступного дня Каріна зателефонувала. Чула про проблеми. Приходь, Софія рада поговорити. Катерина скинула. Потім побачила фото Софії з Ярославом у парку з Рексом. Софія тримала повідок, Ярослав усміхався. Підпис «Найкращий день з другом». Ярослав не розповів про це. Катерина переїхала до Олени, бо квартира нагадувала про все. Олена підтримувала, але Катерина була розбита. Зателефонувала батькові востаннє. «Захисти мене». Він: «Може, відпусти Ярослава. Якщо він не бореться, це не твій». Каріна перемогла. Вона зруйнувала стосунки Катерини, відібрала батька, родичі думали, що Катерина винна. Софія жила своїм життям, постячи фото з Ярославом. Катерина сиділа в кімнаті Олени, дивлячись на Рекса, який сумував, і не знала, як жити далі. Її мрії розсипалися. Вона почувалася порожньою, ніби її стерли. Страшно було думати про завтра.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім.